І так, як же молитися на вервиці? Починаємо на хрестику. Робимо знак Хреста в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Далі молимося молитва до Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. На першому великому зернятки проказуємо символ віри. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розіп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. На першому малому зернятки робимо знак Хреста. Слава Отцю, що нас створив нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Далі ми молимось. Молитва до Пресвятої Богородиці. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. На другому малому зернятку робимо знак Хреста. Слава Сину, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Далі молимось знову Богородиці Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. На третьому малому зернятку робимо знак Хреста. Слава Святому Духові, що нас просвітив і в святій вірі утвердив нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. На великому зернятку показуємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Перше таїнство. Радісні таїнства у нас в понеділок і вівторок, світлі таїнства в четвер, страсні таїнства в середу і п'ятницю, славні таїнства в суботу і неділю. Тобто, відповідно дню тижня ми